Пані Марина працює в театрі «Академія руху» ось вже один рік. В музичній казці «Русалонька» за мотивами одноіменної казки Ганса Крістіана Андерсена грає одночасно дві ролі – турботливої, але тим не менш хитрої бабусі, а також підступної та колоритної відьми. Із цією постановкою достроково розпочали новий театральний сезон. На жаль, перший після уходу з життя Олександра Гнатовича Бєльського, ідейного натхненника та засновника Криворізького академічного міського театру музично-пластичних мистецтв «Академія руху».
Так, вона особлива для кожного з нас. Для мене це дуже цінно взагалі знаходитись у цьому театрі, працювати в цьому театрі, і тому що він особливий. Він як таке мереживо, знаєте, ні на що не схоже. Як працювати було дуже приємно, дуже цікаво з Олександром Гнатовичем, так і дуже класно, креативно і безпосередньо з Сергієм Олександровичем.
Пані Анастасії теж дісталось одразу декілька ролей, зокрема рибки та вугрика. Вживатись та перевтілюватись в ці образи було не дуже складно, адже містянка дуже полюбляє акторську справу, а ще й з підтримкою колег та колежанок по театру навіть найскладніші ролі їй вдається уособлювати максимально реалістично та ефективно.
Допомагаємо один одному, коли підказуємо щось, як можна так поступити. А коли виникає така ситуація, як в цій ситуації відіграти себе, то так, допомагаємо. Ми вже грали цю виставу, бо дуже просять глядачі, котрі заходять сюди.
Виправити нестачу приємних емоцій та вражень від перегляду театральних постановок криворізького глядача різного віку – головна умова дострокового початку нового театрального сезону в Академії руху. Із цією благородною метою акторський колектив в повній мірі справляється на всі 100.
На відміну від минулих сезонів, ми починаємо роботу вже у серпні. А раніше ми починали у вересні, але ми вирішили, що нашому глядачу ми потрібні. А стосовно сьогоднішньої вистави, це одна з улюблених вистав наших акторів, нашого глядача. Багато хто ходить на неї не перший раз. Головна думка вистави – це що найголовніше в нашому житті є любов. Любов – це така велика рушійна сила, і заради неї, заради цього високого почуття людина готова вершити гори та жертвувати навіть собою.
Це одна з улюблених криворізького глядача театральних постановок Академії руху, і його прихильність вона здобула завдяки мистецтву акторської трупи, яскравим костюмам, спецефектам та освітленню.
Давно сказана історія, це, скажімо так, класична, класична казка.
Класична казка про любов і самопожертву. І ці цінності, вони сьогодні дуже потрібні, як і вчора, як будуть і завтра. І сьогодні пожертва заради майбутнього наших військових. Хоча ця історія, вона не співвідноситься, але тема, вона дуже схожа. І ми маємо виховувати молодих українців саме цьому розумінню.
Тривалість театральної постановки «Русалонька» складає академічні 45 хвилин, але протягом цього часу і глядачі, і акторська трупа проживають нове життя і відволікаються від тривожної інформаційної повістки сьогодення. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.